Всім привіт! Нині буде огляд на мотоцикл Дніпро. Там Дніпро 11 чи 10, не знаю. На це був простий мотоцикл, я просто доробив в нього коляску. Ось така от коляска. І такий от, ну, для мене він навіть досить вийшло класний. Коляска і це все. До речі, можна буде таку от відігнути ось цю штуку. Буде як багажник. Ще один. Можна якусь чемодана поставити, чи там бочку якусь, щось возити. Ззаді є місце для багажу якогось. Цей, до речі, мотоцикл може взяти трьох чоловічків. Ось такий вийшов мотоцикл або коляска. У мотоциклі я мав такий. Ну все, дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки і всім па-па.